Він живий за рахунок не тільки тих, хто купує за готівку і інвесторів, а він ще дуже сильно, якби ринок тримає державні програми.
Є оселя, є відновлення.
Так. Так, є оселя, є відновлення, і там ще є, окрім є відновлення, ще є за постановою люди купують житло. Це там ті, хто приймали участь у бойових діях, вони теж там претендують на. І оце за рахунок усіх державних програм тримається ринок і тримаються ціни. Тобто, мабуть, по статистиці кожна третя угода — це є якась державна програма.
Не було б держави, то ринок би, можливо, і просів би.
Ну, 70 40 був би, типу, умовно.
Я думаю, так. Якщо б ці програми так швидко і так якісно не запрацювали, я думаю, що, можливо, б і не було б такого попиту. Відповідно, нема попиту, нема такої високої ціни. То що програми запрацювали класно, швидко, вони максимально всім зрозумілі. В тебе в телефоні сертифікат є відновлення, ти у нотаріуса
Є відновлення, да.
Це все, мене слухай, це все брехня, в Україні нічого не робиться для людей, все плохо.
нажимаєш сплатить і все.
А є оселя працює?
Все.
Ні, насправді, от у нас навіть по тим клієнтам, хто до нас звертався, то по є відновленню найбільший сертифікат от на моїй практиці був 180 тисяч доларів. Я вважаю, що це адекватне, нормальне відшкодування. Тобто було декілька сертифікатів по 100 тисяч доларів. Я теж вважаю.
А це люди втратили житло де?
Ну, по тим, хто до нас звертався, це був Тетерів, Київська область, в Ірпіні було. Ну, по іншим не скажу, бо я там особисто сильно не
Тобто оцінили плюс-мінус адекватно.
Ну, майже, да. Вони отримали те, що, ну, те, що втратили, да, те, що вони реально Да, тобто це не, да, реально працює.
Те, що реально втратили. Ну, це добре. Державні програми працюють. А є оселя працює?
Є оселя, ну, як на мене, після того, як вони відкоригували оцей термін будинку, як давно збудований будинок, вона просіла. От коли можна було звичайним громадянам купувати в будинку до 10 років, у нас Да, недовго.
Але ж це недовго було.
От у нас був той період, було багато угод.
Ну, понятно. Ну,
А зараз стало 3 роки, виходить.
в Києві вже нема майже таких.
Ну, виходить, що за 3 роки будинок — це тільки той, в якому ще в квартирі нема ремонту. І ми, виходить, пропонуємо людині влізти в кредит і ще десь взяти гроші на ремонт.
Да, на ремонт.
Воно взагалі не в'яжеться.
Ну, воно так не працює.
Ну, я так розумію, що вони це зробили для стимуляції будівництва, так чи інакше, да,
Да.
Мабуть,
Вони це потім
але все одно треба було якось хоч стадійно це
але у нас
Да, ну, типу, воно
робити. Да, але, о, бачите, я казав тільки, що не все так хорошо.
Києві це не працює.
І на оцій є оселі, от після оцих змін, ну, я не бачу взагалі ніякого
Ну, шутка, конечно.
Ну,
попиту абсолютно. Або, наприклад, розширили можливість там з 10 років можуть брати пільгові категорії будинок, там ВПО, наприклад.
да.
Ну, знову ж таки, ну, не кожна людина, яка є ВПО, готова знову ж таки брати кредит. Ну, тобто воно якось не в'яжеться. От коли було 10 років будинок і звичайна категорія громадян, угоди відбувалися. Тобто вони йшли.
Тобто Є відновлення відносно добре працює, єОселя в поточних умовах не працює.
Хоча ну, Мінфін дає там якісь статистики, що вони щось постійно видають.
Ну,
Але я, наприклад, по нашим запитам, я бачу, як тенденція до попиту по єОселі впала.
Ну, дивіться, ми в Києві, я он спілкувався з людиною у Вінниці, що робиться у Вінниці. В Вінниці там забудовується цілий квартал таунхаузами, і вони всі підпадають під єОселю. І всі купують ці таунхаузи по єОселі. Чи у Львові. Ну, тобто, взяти міста, де зараз живе будівництво. В них єОселя працює. В нас в Києві, я не знаю, мабуть, будинків, які здані останні 3 роки, можна перерахувати на пальцях.
Вони є, але ну, у нас, от, наприклад, буває там якісь поодинокі заявки по єОселі заходять, і будинок такий є, але